Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми, як завжди, в рамках нашої програми поговоримо про здоров'я. Сьогодні саме про проблеми шийно-комірцевої зони. Адже через тривале займання незручного положення тіла можуть виникати такі проблеми, як порушення мікроциркуляції в шийно-комірцевій зоні, через що можуть розвиватися дегенеративні дистрофічні процеси. Та про те, як цьому запобігти, ми, ми поговоримо з нашим гостем Арсеном Лисяк, масажистом. Вітаю, Арсене.
Доброго дня, Олександр.
Давай почнемо з того, знаєш, що таке взагалі шийно-комірцева зона, так, і які проблеми з нею можуть відбуватися.
Добре, так. Шийно-комірцева зона – це йде шийний відділ, грудний відділ та плечовий пояс, який в нашому житті багато він рух, має багатий рух. Тобто ми багато що з ним робимо, маємо роботу, тобто що то піднімаємо важке, є багато навантаження. Тобто це та зона, яка дуже важлива для нашого здоров'я та для нашого життя. Тобто багато проблем у людей, ті, хто веде малоруховий образ життя.
Угу. А хто найчастіше, найчастіше звертається до тебе з цією проблемою?
Найчастіше з цією проблемою до мене звертаються також і діти, підростки, там, з тринадцяти років, також і люди, яким за тридцять і сорок. Тобто, хто як веде свій образ життя. У дітей багато це виникає, тому що неправильна осанка якось іде. Тобто сісти, неправильна позиція, як вони сидять за телефонами, за комп'ютерами, також в школі. Це є погано, є, як впливає на нашу осанку, також на дальніші захворювання, які можуть бути в майбутньому. У людей, хто постарше, у них є це від образу життя. Багато у кого сидяча робота, малоруховий образ життя – це є іменно навантаження на грудний відділ та шийно-воротникову зону та плечовий пояс.
Угу. Чудово, з цим зрозуміло. А які показання до проведення масажу для комірцевої зони?
До показання до шийно-комірцевої зони є такі, як хронічні головні болі, часті, хронічна втома, гіпертонія, підвищення, також давлення підвищене. Також я можу сказати те, що поганий сон – це такі перші такі признаки тому, що потрібно вже звертатися до спеціаліста або до масажиста. Також є проблеми з кислородним, непогане кровопостачання головного мозку, цього поморачення, поганий сон, також хронічної болі і гіпертонії. Це ті такі перші признаки, які треба акцентувати на цьому, і це питання можна вирішити, це здоров'я, за це треба думати зразу. Усі перші признаки, за якими треба, так сказати, брати увагу.
Угу. А коли саме необхідно звертатись до, до спеціаліста або до масажиста?
Якщо десь неділю, дві або навіть місяць турбує такі хронічні болі, то треба вже звертатися. Краще, наприклад, прийти до масажиста, показати, він проведе, о, спеціаліст проведе осмотр, він скаже, що потрібно робити дальніше. Якщо це проблема є з зовнішніми тканинами, то це можна зробити. Якщо це є проблема з внутрішніми тканинами, то краще вже піти в лікарню, провести М Р Т і потім вже зробити цього досвід, що з цього як можна зробити.
Угу. А хто найбільше в наш час от страждає від цієї е, проблеми?
І цією проблемою страждають багато ті, хто мало руховий образ життя, у кого сидяча робота, у кого є на ті, хто займається спортом. У них теж також є багато цієї проблеми в шийно-комірцевій зоні. Тому що хто займається в залі, це теж йде навантаження на грудний відділ, на плечовий пояс, які можуть далі, в дальнішому вести до такого як шийного остеохондрозу. Тобто багато всі, як брати від тридцяти до п'ятдесяти років, оце саме багато людей, які, які або взагалі не займаються спортом, а які ведуть от сидячий образ життя.
Сидячий образ життя, так?
Так.
А, як запобігти е, тому, щоб е, не було проблем от саме з цією зоною, з шийно-комірцевою?
І мої рекомендації, що я вам скажу, займатися спортом потрібно. Потрібно займатися також і можна навіть без спорту, якщо немає на це час, або зарядка, масажі. Масажі для себе можна проходити навіть два рази на місяць, це дуже добре, мишці будуть розслаблюватися, ти з ними працюєш, це буде дуже їх восстанавливати. Це по-перше. По-друге, зарядка. Зарядка обов'язково. Вранку, ввечері, це дуже корисно, це корисно до здоров'я, м'язи будуть і на, не будуть застоюватися, і буде кровообіг завжди. По-третє, це біг. Біг. Коли ти бігаєш, тебе все тіло працює, це дуже як, дає, не дає застоюватися їм тим і не дає дальнішому захворюванню. Також займатися собою, робити зарядку, займатися спортом і завжди тримати осанку рівно. Це дуже обов'язково.
Угу.
Осанку треба держати рівно. Що можу сказати?
Угу, чудово. А, Арсене, з твоєї практики, так, як часто в нашому місті люди звертаються до тебе саме з цією проблемою?
За останні п'ять років дуже часто це сама така велика проблема, і що турбує моїх клієнтів, і це біль в шийно-комірцевій зоні. Це дуже їх турбує. Тому що сидяча, як я повторюю, сидяча робота, мало образи, мало руховий образ життя. І це заважає людині жити і рухатися, як йому, як йому зручно. Тобто пропадається стійкість, гибкость. Ця проблема Яка, ну, допустим, як, наприклад, якщо з дитинства людина сиділа просто за комп'ютером, грала, не обращала на це внимання, не, роб, не займалася спортом, то це може виникти і в дальнішому. Тобто я кажу, збереги себе з молоду, щоб в дальнішому все було добре.
Угу. А якщо людина, людина до тебе вже звернулася з такою проблемою, а скільки а, сеансів масажу треба пройти, щоб уже відновити себе повністю, так, і відчувати, ну, а, прилив сил і, саме в цій зоні, так, і бути вже більш активним?
Два, до мене приходять клієнти, на, вони приходять до мене, мої постійні, які до мене два рази на год, вони приходять на десятиднівний сеанс. Тобто вони десять днів ми пройшли, все, на пів уроку людина взагалі забуває, що таке біль. Через місяць-два до профілактики проходимо, ми проходимо з ним масажі, тобто до профілактики це дуже корисно. Також він вдома займається справами. Зарядки, правильний, правильний водний, водний баланс, навіть, навіть правильна їжа – це дуже корисно, тому що якщо запустити це, то є такі набряки, будь спазми, навантаження на шийно, на шийно-воротникову, шийно-комірцеву зону і будуть такі, як накладення солей.
Комерційну зону.
Тобто це також від води, від їжі, це дуже корисно. Ну і, по-перше, вже ж правильна постіль і подушка, на якою дуже важливо, на чому ти спиш.
Угу.
Якщо голова буде неправильно, це, це буде не те, що потрібно, воно буде завжди навантаження. Тобто, то в мене проходить, я даю рекомендації, що робити вдома, вправи, зарядки, стретчинг, розтяжки. І це все люди, люди живуть і забувають за цю проблему.
Угу.
То якось так.
А, ти сказав, що такі проблеми виникають навіть у дітей шкільного віку, так? І якщо раніше, так, ми розуміємо, що це там а, школа, можливо, вони там якось там неправильно сидять за цими партами, а, багато і там і в наш час в школах, так, були такі проблеми у дітей а, з осанкою, там якісь перші форми сколіозу.
Так, так, так.
А зараз а, вже який рік майже всюди офлайн навчання, о, онлайн навчання, так, де вони а, навчаються по онлайн-системі через комп'ютери. А, наскільки це впливає на їхні оці комерційні зони, на їхню осанку і все таке інше? Адже це ж завжди незручно, вони проводять дуже багато часу за, саме за комп'ютером.
Я б що хотів би покращити, наприклад, таке навчання заочне вдома, щоб кожна людина, кожна дитина в кожні заняття там сорок хвилин, сорок п'ять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин вони робили би зарядку. Тобто вони не засиджувалися, вони стали, робили зарядку, робили вправи. Це було б дуже корисно і це б не дальнішого не було б такого якогось проблематичних висновок. Тобто, що я хочу порекомендувати, Те, що не забувати за зарядку. Допустимо, є перерва, зробіть цю десять-п'ятнадцять хвилин, це не дуже важко, це прийде в звичку, ти покращується твоє здоров'я. Також всією родиною може сісти, це дуже всім корисно. З дитинства це розуміти і батькам дитині це нав'язувати. Є багато в інтернеті і вправ, які можна робити досконало вдома, на вулиці, де, де завгодно. Головне це не забувати і все.
Угу.
І
А, ти сказав, що найчастіше твої клієнти – це люди від тридцяти до п'ятдесяти років.
так, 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 так.
А чи були за цей час твоєї а, практики, так, е, діти, от школярі там, з такими проблемами?
Так, були такі в мене, у мене е, де около місяця два назад була дівчина, їй тринадцять років, у неї було сколіоз второї степені. Тому що я, вона мені показала, як вони вдома сидять. Комп'ютер, телефони, не тринадцять років дитині було. Ми з ним справилися, все добре, вона відчуває себе на краще, ми з нею досі, е, і зараз я проводжу з нею онлайн такі, як сказати, засіди, вона робить зарядку, мені відеоотчоти показує. І вона вже розуміє те, що як сидіть. Вона, я їй нагадую, собі на телефону, на ручці, держи спину рівно. Це така, як буде замітка, яка буде завжди нагадувати. Тому що буває, я скажу взагалі чесно, я сам масажист, і буває так, що я сидю і привик, так оп, все, я себе згадав, так, нельзя, так вирівнявся. І завжди собі нагадувати, і це буде покращувати здоров'я, не буде із, із з хребтами, з позвоночника ніяких проблем. Тобто нагадувати собі отакі маленькі речі і все.
Угу. А якщо а, ще немає проблеми з шийно-комірцевою зоною, а ти порадив би людям відвідувати масажиста для профілактики, для того, щоб цього не відбувалося?
Да.
І як, і як часто для профілактики це потрібно робити?
Так, да. До профілактики можна і два рази на тиждень. Можна в неділю, якщо ми рекомендації, в місяць три-чотири рази завітати до масажиста, це дуже добре до корисно. Також може і раз на місяць. Це теж теж буде корисно для, для себе, для свого здоров'я. В будь-якому випадку люда, людини, люди на праці втомлюються, мишці не восстанавливаються. В, в кращому випадку кожен масаж, це, це він одна година масажу заміняє вісім часов сна. Тобто, чому б і ні? То можна і одного разу в місяць, можна і три, і чотири. Ну, чим більше, тим краще. Ну, чим дуже багато, то це, це ж теж так.
Теж, теж перебільшити не можна. Так, ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітав до нашої студії, так, і що ми поговорили про цю, ну, я вважаю, що в наш час, в час сьогодення, під час цих сидячих всіх форм навчання і роботи, ну, дуже важливу тему. Дякую.
Будь ласка.
А ви дивились програму «Теледоктор», і в гостях у нас був Арсен Лисяк, масажист. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.